На навчаннях усе показово. Рятувальники прибувають блискавично, псевдопацієнтам чекати не доводиться. Натомість в житті бідкаються ті ж ескулапи, швидка їде зовсім не так швидко, як би цього хотілося. Відтак, оточуючі на пляжі мають надати долікарську допомогу. З цим, власне, і є найбільші проблеми.
Люди в нас не вміють надавати медичну допомогу долікарську, тобто до приїзду бригади. Люди невчасно звертаються, в нас дивляться дуже довго, як людина там борсається, а це є час, втрачений час.
Навіть у воді людина може отримати важкі перелами. Відтак радять медики в жодному разі не трясти потопельника. Головне – це звільнити дихальні шляхи. Легенди організатори обрали дві. Це найрозповсюдженіші випадки – травмування об моторний човен і запливання за буйки, переоцінивши свої можливості. Пан Леонід каже, має бути культура відпочинку. Хто пускається берега, той і має проблеми.
Багато хто зловживає, потім лізе в воду. Ну, якщо людина нормальна, то нічого не стається. То є питання виховання людей, внутрішньої культури людей.
Адміністрація ж озера Задорожнього бідкається, мають мороку із певними групами таких відпочивальників, які плювали на застереження та інформаційні таблиці. За ними особливо пильно стежать тутешні рятувальники. Утім, і вони безсилі.
Шановні відпочиваючі, будь ласка, слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте дітей на водоймі без нагляду.
Рятувальник не має права силоміць витягувати людину з води. Ну і в основному наслідок цього стаються випадки.
Відмуштровують свою тактику нині і водолази. Вони вже остання інстанція. Саме цим чоловікам доводиться витягати з води вже бездиханні тіла. Проблемні ділянки – річки.
Зовсім недавно ми мали випадок, що хлопчина втопився. Нам доводиться розтягувати, практично розбирати самі ті затори з гілок, з дерев, щоб звільнити доступ водолазу до місця, де було якраз нещасний випадок.
Надзвичайники твердять, навчання організували через сплеск невтішної статистики цьогоріч. Кількість смертей на воді зросла.
З початку року ми вже маємо 50 загиблих людей, з них четверо дітей.
На сьогодні на Львівщині тільки 17 водойм отримали належні паспорти. Це означає, що там є рятувальний пост. Тож купатися аби де надзвичайники не радять. Попри те, що спасіння потопельника – справа рук самого потопельника. Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.